Бачимо сімейство лебедів. Бачите, двоє біленьких є. Це мама з татом і четверо пташенят. Пташенята вже такі досить великі, але це їхні діточки. Я їх бачила раніше. Ці четверо були ще зовсім маленькі, але вони завжди отак сімейством прогулюються по річці. Вони такі гарненькі, дуже мені подобаються. Дивіться, яка гарна сімейка. Зараз ще трошки, щоб було всіх видно. О, бачите, пірнає, хтось з батьків пірнає, щось собі добуває їжу там. Та вчить своїх діточок, як доставати їжу з води. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть мені коментарі, буду дуже вам за це вдячна. Сімейству побажаємо щасливих, довгих років. До зустрічі на наступних відео.